Тельці, вітаю вас! Прекрасного вам тижня бажаю! Пропоную до перегляду таро-розклад з 1 по 7 вересня 2025 року. Подивимося загальну енергію тижня для вас, тельці. Щось буде швидко відбуватися у вас, ваші дії будуть летіти поперед ваших думок, ви не встигатимете обдумати, що б ви хотіли зробити, а вже будете відчувати собі потенціал діяти і щось робити. Все ж таки, можливо, <laughs> варто притримати коней, так, і обдумувати ваші подальші кроки. Також це можуть бути якісь повідомлення, хтось може проявитися, якщо це розклад для дівчини, якийсь хлопець може проявитися. Так, якийсь шанс на дію. Однозначно хтось проявляється дуже активно. Подивимося ситуацію, яка може чекати на вас, тельці, на цьому тижні. Якась ситуація, на яку ви можете вплинути, або ви будете в полі зору, в вашому полі зору буде якийсь чоловік, дуже жорсткий, деспотичний, з яким неможливо домовитися, ніяк не можна його на щось вмовити, переконати в чомусь, тому що він стоїть на своєму, як скеля, непохитний і холодний, беземоційний, впевнений в собі, і жодні поради йому не цікаві. Подивимося, що вам може завадити на цьому тижні. Тельці. Якась комунікація якась в мережі, інтернет, або на відстані щось, якась відстань може вам завадити, або також якесь розширення. Можливо, ви щось хотіли розширяти, але це вам заважає. Ви ще, наприклад, не впевнені в своїх силах, вам недостатньо ресурсу, і тому це розширення для вас зараз зайве. І порада карт для вас. Порада карт. Скористайтеся шансом у вашому житті. Ваше життя зараз змінюється, ви отримуєте можливість на новий етап в своєму житті. Чи подобається вам, чи не подобається, так зараз складається доля, і потрібно приймати це, не розуміти, що бувають речі, на які ми не можемо вплинути. І на дні колоди лицар кубків, хтось знову проявляється до вас або з повідомленнями, або на зустріч вас покличе, або це якась буде пропозиція. Ну, це пропозиція якась творча. Якщо тут може бути якась пропозиція по спілкуванню, то тут творча пропозиція, або просто це буде приємна зустріч з гарними емоціями. Я вам бажаю чудового тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!